Літо надихає мене звертатися до котеджних дизайнерських видань. Шукати нових рішень і настроїв у середземноморських смужках і дещо незвичних для мене синяві й блакиті. Відтінки неба й незабудок, пишних гортензій, дзвіночків, ерінгіума, цикорію, волошок і, зрештою, лаванди. Як додати ці мотиви у спальню, не покладаючись на великі витрати? Я починаю з ботанічних принтів. Картинки завжди задають потрібний тон. Далі беруся за текстиль. В нагоді стає смугастий постільний комплект, якому пасуватимуть різноманітні акценти. Додати на подушки синенькі наволочки з милими ґудзиками, а тоді ще маленьку декоративну подушку з гортензіями. На скрині також є кілька подушок. Додаю на одну з них чохол з лавандою у фермерському стилі і заміняю зелений плед на більш доречний із синім візерунком. Ще декілька вдалих дрібниць і духмяний букет лаванди. Звісно, не можу обійтися без мистецьких видань, що перегукуються з настроєм на серці, а тепер і в кімнаті. Для чаювання у спальні обираю синьо-білу порцеляну. До 17 століття таку виготовляли лише в Китаї. Згодом стиль перейняли гончарі голландського міста Делфт, а тоді й британські керамісти. Крихка в руках, вічна у красі, казали вони. Така зворушлива ця романтика.